Зустрітися з Богом, та страшніш не зустрітися з Ним. Краще б він був суддею нам строгим, ніж назавжди далеким й чужим. Він – любов, пресвята і Всевишня, він запалює світло в душі. Чому так в житті нашім вийшло, що ми йшли на пусті міражі? Чому серце, утомлений острів, не противився хвилям гріха, бився човен об камені гострі? Не тривожилась совість глуха. А боліло ж, боліло, боліло, донестями боліло й пекло. Млява спроба звільнитись несміло і відчути блаженне тепло. Та хтось душі притримував міцно, не даючи спочинку й на мить, і лежати примушував ницьма, щоби нам не відкрилась блакить. Відступися від серця тривого, день прийдешній хай буде ясним. Дуже страшно зустрітися з Богом, ще страшніш не зустрітися з Ним. Амінь. Амінь.